Так, доброго часу, мої дорогенькі. Дивимося з вами по списочку, який я собі написала. Давайте дивимося з вами з Суми, Сумська область. Я так люблю з цього починати. Дивимося сьогодні стисло, бо часу обмаль, тому основні моменти: прильоти, чи буде масований обстріл і наступи, да, там, чи буде перетин кордону нашого зі сторони російців і так далі. Так, поїхали. Суми, Сумська область. Чи будуть обстріли? Нагадую, ми дивимося з 28.11 по 4.12. Суми, Сумська область. Кордони укріплені, кажуть. Слухайте, ну обстрілювати будуть. Не візьмуть, не зайдуть, але обстрілювати будуть. Будуть обстрілювати об'єкти, щось їх там цікавить в Сумській області. Дуже прям цікавить. Прям вони без цього жити не можуть. Розумієте, якийсь об'єкт там в Сумській області, сумчани мене зрозуміють і там здогадаються, що це може бути. Так от, щось там є таке, що дуже-дуже, дуже-дуже-дуже потрібно. От. Так, небезпека є, бо десятка мечів, небезпека є. Знаєте, Суми як більш захищені, бо я тут доклала на область, ніж область. Область будуть обстрілювати. Точечно, по об'єктам, але жертви будуть. Тому будьте, будь ласка, обережні. Суми, Сумська область. У вас, в принципі, там, мені здається, що і не переставало щось там бути, так? Так, дивимося далі. Чернігів. Чернігів. Чернігів, Чернігівська область. Ага. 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 Помірність. Так, дивіться. В Чернігові, що в Чернігові? В Чернігові якось ресурсний об'єкт. Зі світлом пов'язаний, от його і будуть бити. Далі, другий об'єкт, це як помірність. Помірність в цьому випадку, знаєте, як Небезпека є, тут по пажу жезлів, так? Небезпека є безпосередньо от саме об'єктам, ресурсним об'єктам. Там, де ресурсне скупчення сили. Дивіться, як підхід до кордонів по Чернігову. Далі, і по кордонам десь, ну не самого Чернігова, да, а тут області. Стягувати будуть рососійці, деруни, якусь. Люди почнуть як з Чернігова трошки виїжджати. Далі, знаєте, як уже дежавю у вас таке буде на цьому тижні. Щось буде і зі світлом, щось, можливо, із об'єктами. Ну, буде, обстріл буде у вас, буде. І мені здається, що область більше, ніж Чернігів. Так, далі поїхали. Житомир. Житомир, Житомирська область. Дивимося. Ну, дивіться, трійка мечів це теж це ресурсний об'єкт. Будуть обстрілювати. Цільовий. Був наказ, щоб прям цілили. Цілили в об'єкти, але тут більш об'єкти інфраструктури будуть задіяні. По Житомиру там якийсь план є, але вони його не втілюють. Немає в них чим, розумієте, чим немає. Кажуть, ми б і хотіли, але нема чим, недостатньо, четвірка чаш, недостатньо. Недостатньо. По Житомирській області можливі, от по трійки мечів, це можливі якісь атаки. Можливі. Небезпеки це точно є, я вам скажу. Така активність буде в області. Дивіться, ще карта смерть. Це якийсь об'єкт, який приносить державі кошти.
По області. Тобто якийсь цільовий, я б навіть так його назвала. Цільовий. Так, дивимося далі. Черкаси. Сьогодні, нагадую, у нас дуже стисло, тому що, ну, зараз, якщо вироблять світло, то буде взагалі атас у мене просто. То не викладу вам взагалі нічого. Вчора хотіла викласти і вон, добрий вечір, виклала. Так. Частину виклала, частину ні. Так, Черкаси. Черкаси на 28.11, 4.12. Покажи нам, будь ласка, що буде діяти. Це Черкасах. Черкаси. Черкаси. Я не можу вам сказати, що по Черкасам щось там таке буде прям страшне, не можу сказати по Черкасам. Ну, скажу так, летіти буде, по Черкасам летіти буде. Летіти буде. Але тому дуже треба так обережненько по Черкасам. І причому будуть летіти прям, ну, прям в ті місця, які скоординували їх. Тобто були якісь контакти, координати, і по тим координатам будуть лупитись. Тому буде летіти буде, отак скажу, по Черкасам. Слухайте, хочу область подивитися, щось мені вона не подобається. Давайте подивимось. Область. По області. Добрий вечір. Уже мені не подобається. Таємна жриця. Що це у вас? Черкаська область. Черкаська область. Так. Черкаська область. Мені не подобається вкрай. Прям ой-ой-ой. Так, Черкаси, буду лякати вас. Черкаська область, буду вас цей тиждень лякати. Напевно, я вас так ніколи не... Напевно, я вас так ніколи не лякала, як буду лякати сьогодні. Будь ласка, ну прям бум-бурум-бурум-бурум. Трійка мечів, десятка мечів. Ну, Прям важкувато. Ще й вісьмірка мечів. Слухайте, будьте, будь ласка, обережні, тому що я бачу, що будуть прильоти і навіть будуть жертви. По жертвам щось не всі жертв порахують, будуть знаходити, напевно, ще якісь там. Не одразу всі жертви будуть знайдені. Да, фіговенько. Так, поїхали далі. Так, собі записала Черкаси максимальний сос. Так, Полтава. Ну, летітиме. Прильотики. Нічого такого кардинального по Полтаві я не бачу. Звичайний тиждень. Щось там якась розвідка працює, колаборантиків кошмарять, людей якихось там беруть за одно місто. Ну, то надо. А знаєте, яких кошмарять? Тих, яких здали об'єкти по Полтаві. Будуть, не знаю. Я вам казала ще на тому тижні. Когось там спіймали якусь гамнюка. А от область. Так, область мені не подобається. Не подобається. Область не подобається мені більше, ніж місто Полтава. Так, область. Давайте поїхали. Без Миргорода я ж не можу. Так, Миргород. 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 Слухайте, по Миргороду там як дуже швидко щось буде летіть, але як зіб'ють. Але єдине, що може десь влупить от пожежа якась така, знаєте, яка буде, ну, тушить можуть довго. Але зіб'ють, думаю. Так, Кременчуг. Бум-бурум-бурум-бурум. Ні-ні-ні, Кременчуг. Щось хочуть знищити. Смерть, щоб наступила. А чого смерть? Кому? Ай-яй-я. Так, значить, дивіться. По Кременчугу, ті, хто з Кременчуга люди, будь ласка, будьте уважні і обережні на цьому тижні. Максимальний вам сос. У вас смерть і карта башта. Це точно вам скажу, що сюди били вже в цей об'єкт і не добили. Не добили.
А зараз, ну і найголовніше, що цей об'єкт працює. А чого він працює? Україна як дала грошей. Дивіться, він як був як відновлений. Можливо, вони били, ми відновили його, тобто він працює. І ці свинособаки хочуть його вдарити другий раз. Щось таке. Щось таке. Ну, я так думаю, що, як завжди, вони рукожопи. Рукожопи. Карта Луна, кажуть, знаєте, от як мені йде? Хочуть вдарити в цей об'єкт, а попадуть в цивільний. І попадуть в таку, ну, будуть жертви. Так. Кременчук, максимальний СОС, будуть жертви. Ну, можуть бути жертви, отак скажу. Бо ви так знову мені, вот, ти сказала, що будуть жертви. Ну, небезпека там і енергії, прям енергія небезпеки, і найголовніше, ну, така нехороша енергія. Так, їдемо далі. Харків. Да, Полтава я собі занотувала. Полтаву чогось мені не сподобалося на цьому тижні Полтава. Ну, така я от вредна, не знаю. Полтава. О, вибачайте, Харків. Це я під впечатленням від Полтави. Так, Харків. Слухайте, по Харкову теж будуть прильоти і будуть руйнації. І можливі навіть жертви. Кудись як прильот. Да. Слухайте, будуть удари прям, я так розумію, що щось дороге хочуть розбомбити. І щоб люди були в такому страху і паніці. Області. Так, ніякого наступу на Харків немає. Спокойтеся. Але ДРГ буде працювати, тому будьте обережні. Да, і по області така ж сама ерундінь. Всі якби населені пункти потихеньку, там залишилось нам трошечки, да, по Харківській області. От я так думаю, що вони будуть потихеньку повертатися в лоно України. А от по цьому, по Харкову і по Харківській області, там прильоти, жертви і, ну, ситуація така не дуже хороша. Так, їдемо далі. Кропивницький. Кропивницький.
Кропивницький. Таємна жриця. По Кропивницькому таємна жриця. Дуже цікаво. Дають щось, щоб вони захищалися. Слухайте, по Кропивницькому, я так думаю, що ситуація на наступному тижні буде краще, бо на тому тижні була щось прям капець-капець. Але на цьому тижні будуть якась ситуація. Да, щось вам привезуть. Привезуть щось таке для того, щоб ви могли захищатися. Україна дала якусь, от бачите, слово йде захист. Але все рівно, я вам скажу, що сирени не будуть переставати у вас гавкати на цьому тижні. І другий момент, ну, можливий десь там якийсь приземлення якогось БПЛА, якогось шахіда, да, і можлива, все-таки десь пожежа. От якось так. Але це якось більше не ракета, тому що якщо ракета конкретно, то там би були інші карти. Але можуть бути ще останки ракети. Не розлітаються зразу везде. Так, це в нас був Кропивницький. Далі, поїхали далі. Ой, Донецьк. Важко так завжди вас дивитися, що просто Донецьк. Так, давайте я візьму інші карти, бо прям не можу, прям погано на вас дивитися. Прям, знаєте, зразу так як серце починає щеміти. Так, Донецьк. Донецьк і Донецька область. Донецьк і Донецька область. Буде жарко. Когось все-таки там прикокошать в Донецькій області якогось там мужчинку. Так, ну, дивіться, не буде там, там буде хороша бавовна, хороша. Там прям буде колесо фортуни. Слухайте, ми там будемо просуватися. По Донецькій області будемо просуватися. Єдине, що дуже-дуже важко.
Ця гамнота теж щось там по цей припре, але воно. Але, знаєте, як справедливість на нашому боці. Там буде, ну, більш-менш нормально. Ну, як це можна назвати нормально? Ви ж розумієте, що війна і на гарячі точки. Не можу сказати, що прям такі великі ураження будуть на наших територіях. Не можу. Але мені не подобається, я вже казала на тому тижні, мені не подобається Мар'їнка, мені не подобається Авдіївка. Ну, Авдіївка менш, а Мар'їнка прям вона, я думаю, що все-таки щось таке буде, що вона, як, знаєте, як нам просто, ну, доведеться її залишити для того, щоб зберегти хлопцям життя. Ось так ось, якось так. Але то не надовго. То не надовго. Так. Нагадаю, ми дивилися Донецьк, Донецька область. Далі дивимось Луганськ, Луганська область. Пам'ятаєте, да? Що по Донецькій ми там щось почнемо продвигатися. Що буде по Луганській? Ми там будемо продвигатися. Щось дали. Щось нам дали, і ми потихеньку якоюсь там правдами і неправдами будемо щось робити таке цікаве. Слухайте, по Луганській області, я так думаю, що про якісь ми там перемоги ми щось дізнаємось, щось буде. Щось якісь нові починання у Луганській області, так, будуть. Єдине, що будуть і прильоти, ну ви ж розумієте. Там ніяк. Там важко, голосно і небезпечно. Так, поїхали далі. У нас є Херсон. Херсон. Дивимося з вами Херсон. Теж дивимося на цих картах. Ага, споглядаємо їх. Так, дивіться, ну ці падлюки будуть в Херсоні на тому краю. Вони як окопуються, як, знаєте, як щось там Свої, там, своє лігвище устраюють. Щось там буде таке, знаєте, не дуже приємне у Херсоні. І обстріли. Це перше, що я вам можу сказати, що в Херсоні будуть обстріли. На жаль, без обстрілів там будуть обстрілювати Херсон і будуть обстрілювати, так що не візьмуть його, уже все, він уже нікуди не... Але бити будуть. Нестабільна така, знаєте, ситуація, будуть бити і місто, і область, і, ну. Хочу подивитися окремо на орків. Давайте на орків. Що вони там роблять, собаки сутулі? І не пишіть мені в коментарях, їх не можна оскорблять. Ото зразу в бан. Що там лівий берег, що там орки? Слухайте, да, вони хочуть там закріпитися. Частина щось там іде, частина приходить, у них там якісь такі... Король. Слухайте, якісь там БК, які в них там будуть по Херсонській області, вони будуть знищені. Ось так я вам скажу. Вони там укріплюються, но нас там теж, ми там теж не все так. Знаєте, всі ті, хто не там, ну, не закріплюється або це, їх відправляють на Донбас атакувати. Там ситуація якось змінюється. Бо карта зірки каже, що змінюється ситуація. Тобто не можу сказати, що там будуть все добре і якісь там успіхи поки що в наше. Ні, не можу сказати. Але провокації будуть ці падлюки проводити, десь будуть бити по Херсону. В Херсоні буде не тихо, отак скажу. Ну, вони ж мстяться, що ж ви хочете. А я казала, що вони просто так не підуть. Що вони ще падли, щось там задумали. Так, їдемо далі. Миколаїв. Мій багатостраждальний Миколаїв. Теж дивимося на цих картах. Подивимося, що там буде. Миколаїв, Миколаївська область. Миколаїв, Миколаївська область.
Так, значить, дивіться, що по Миколаєву. Миколаїв стабільно важко. От стабільно. І причому ППО буде, і захист нібито буде, але будуть бити. Будуть бити, і карта башта на область мені не подобається. Король мечів і двійка мечів. Перше, по області, ну, не дуже хороша ситуація. Буде руйнація і буде, ну, небезпека така. І ще й карта дурак, розумієте? Тобто, щось там, якісь нові місця вони задумали бити. Бити. Щось пов'язане з водою. Ось якось так. Ну, воду ж хочуть зробити, і їм треба ж ту воду знищити. Тож, подлючело. Так. Поїхали далі. Одеса. Ой, багатостраждальна моя Одеса. Що чекає на Одесу? 28, 4. Так, по Одесі. О, король. Куди ж ви будете бити по Одесі? Так, Одеса. Одеса мені не подобається. Не подобається. Якесь таке тяжке становище в Одесі. На область. Нібито все добре, але луна і десятка. Ні, десятка там мечів. Так, дивіться. На область скажу так, ну, вибачайте, на область карти погані. Недостатність ресурсу там по Одеській області. Захищати буде, але прильоти будуть, буде важко. ППО може збити, але не все. Там буде, по-любому будуть прильоти. Да, шестірка. Знаєте, як з двох сторін будуть лупити Одесу. Так що п'ятірка посохів. Ну, по-любому, щось таке, знаєте, тяжке.